Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрались такий цікавий лісочок. Якщо ви там бачите ззаді краєвиди, таке дерево вибрав цікаве. Коротше говоря, будемо копати, будемо пробувати. Вихідний сьогодні субота. Цілу недільку працювали. Тепер можна трошки розвіятись, трошки скинути всю цю напругу і пошукати цікаві знахідочки. Тому вмощуйтесь зручніше. Буде цікаво, що буду знаходити, все буду показувати цікаве. Чорнинку теж буду цікаво показувати. Ну, шмурдяк, в принципі, не знімаю, там нема нічого цікавого. Все, друзі, гайда до перегляду, погнали. Так, глядачі, перша знахідочка в лісі. Такий красивий ліс. От, зараз будемо дивитися. Камрад дав добро подивитися. Ви, викопав, ще навіть не дивився, будемо дивитися разом ось під листочком. Тут уже понятно, що це імперська якась монетка. Дивимося. Ну, покоцана, але щось за імперія. Ось така от монетка здорова попадається. Ну і це, друзі, заслуговує на лайка. Коротше, будемо мити. Ну, видно, а, походу, двушечка капуста попадається. Який рік незрозуміло. В кінці трохи відітрем, покажемо. Ну, все, все, сьогодні день розпочався з імперської монетки. Це радує, це лайкосик. Продовжуємо копати далі. Друга світова. Мосінка. Випадає така гільзач. Доволі таки непоганий сохранчик у нього. Цього гільзача. Було прикольно. Але знахідка така собі. Але показую цвітне, те, що попадається в лісі, та й показую. Ось така от знахідочка. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, попадається ось таке удило. Дивимось. Значить, щось тут було таке в цьому ліску цікаве. Такі от удила. Ну що ж, продовжуємо далі. Коротше, щось тут було древненьке, будемо ходити далі. Такий лісочок. Будемо продовжувати шукати. Ну, початок є, тим не менш. Ще день попереду, тому будемо ходити, будемо копати. Погнали. Друзі, така знахідочка попадається. Можливо, хто знає, якийсь такий гудзичок малесенький. Дивіться, який він. Манюнький-манюнький. Отака от ямка була неглибока. Вийшли з лісу на поле піщане тут. В принципі, можна ходити, вон, бачимо, не прогрузає пісочок. Ой, вибачаюсь за вітер, буду якось ховати телефона. Так якось для вас знімати. Побудемо тут ходити, в принципі, поле спахане ось.
Аж не фокусує. О, отака от картинка, друзі. Можна ходити, не засаджене. Будемо бігати, буду знімати, що буду знаходити. Погнали. Так, друзі, дивіться, відзначається камрад колечко. Ще не знаємо, чи його періоду. Або Ч К, або хуторщина. Ну, коротше, щось мідь чи бронза, така знахідочка. Дивимось далі, буде цікаво, погнали. Дивіться, друзі, що знаходжу. Такий от камінець заокруглений. Ну, тут трошки відламаний. Ну, що з їхньої культури. Тому що ось дивимося. Йдемо далі. Дивимося, бачите. Ось он кераміка валяється. Тобто видно, що тут була посілушка якась. Бачите? Ну таку от. Ой, вітер задуває, друзі. Коротше, буду далі копати. Що буду знаходити, буду показувати. Заберу це жорно, молотило, покажу камрадам. Можливо, щось цікаве. Погнали. Поки що, глядачі, по знахідочках цікавого такого нічого нема. Але дивимося. Кераміка. Хожу. Поки що ходжу, збираю кераміку. Дивіться. Бачите. Кераміка є, але вихожена, слідаків хватає. Слід на слідові, але будемо надіятися, що можливо щось пропустили, що щось все-таки попадеться. Ще у нас один зо три є походить. Будемо бігати. Попадається ось такий кований цвяшок. Бачимо. Це говорить про те, що тут щось було старовинне. Ну, це вже, звісно, зрозуміло по кераміці, але тим не менш така знахідочка наводяща. Тому ходимо далі. Зараз буду бігти до камрадів, я трохи далі відійшов. Спитаю, що у них там по знахідках. Погнали. Дивимось, глядачі, дивіться, перша знахідка за сьогодні моя по черняхах. Дивіться, ціленький, такий якийсь амулетик знаходжу. Можливо, хто знає. Ну, ціленький він. Якась підвісочка, отут дирочка. Коротше, цікавенька штучка. Забираємо, йдемо далі. Ну, така от штуковина по черняхах, друзі. Ну, вже доволі довго ходимо тут, годинки півтори, напевно, на цьому полі. Але, тим не менш, щось, щось попадається. В камрада ще теж відзніму, покажу, теж знайшов там знахідочку по черняхах, проколочку. Ближче підійде, тоді покажу. Все, погнали далі. Дивимось, друзі, вивалюється монетос. Зараз будемо разом дивитися, що воно за монетос. Що воно таке.
Ух ти! Ух ти, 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 двушечка. Йо-моє, вже підсохає. Капець. Дивіться, ще й сохранчик піщаний. Начебто як, як підкинув. <laughs> Капець, дивіться, я в шоці. Друзі, я в шоці. Камради тут і сходили. І клаптик буквально. <laughs> Ось ось сліди камрада, дивимося. Це ж мої ходили сьогодні. Ось його. Дивимось, нема, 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 нема. Нема і ось сліди. <laughs> Ну що, що говорити, якщо воно твоє, то воно твоє. Отак от, друзі, така місцина. Нарешті сьогодні перша монетка і ще яка. Ще імперська попадається. Клас. Дивимось. Бомбічна тема. Ес пе бе. Рік не хочу терти. тисяча вісімсот вісімдесят якийсь. Ну, красота. Ху, сьогодні хоч порадувало. Ну, по черняхах там трошки. Таке в основному обломочки. А це, а це прям состояние, друзі. Піщане. Зараз до річки підійду, може помию, потім покажу вам. Ось якось так, клас. Оце вже можна лайкос поставити з імперією сьогодні у мене. Все, погнали далі. Так, друзі, зустрівся з камрадом. Ось що він ще нарив. Советика сорок восьмого. І така от голочка черняхівської культури, проколка, голочка, ну коротше, щось із їхнього репертуара. Фокусує погано. Але тим не менше така у нього знахідочки. Такі, ну ще шмурть, але показувати не буду. Коротше, проміжні знахідочки. Ще ще одного знайду і покажу, що в нього. Поїхали далі. Друзі, сів трошки перепочити, чайочку випити. То, що на полі дує добряче. А тут так сховався, ззаді вон річечка тече. Тут таке затишне містечко. Гарні тут місця, звісно. Знахідок так собі, но тим не менше вони є. І в кінці я покажу, що знайшов. От, якось так, друзі. Двигаємось далі. Отака от місцина, там далі поле. А тут, виходить, річка. Ось так. Да, глядачі, так, так, дивіться. Я його все-таки взяв, виходив сьогодні на кінечник. Попадається на цьому поселенні. Ну, можна сказати, сьогодні вже копчик вдався по черняхах. Накінечник є, амулетик є, камрада проколочка, голочка є.
Тому монетки є, можливо, можливо, ще щось знайшли, не знаю, бо я далеко від них. Ну, ось так, друзі. Отакий от накінечник попадається. Вітер задуває, вибачаюсь, але тим не менш, отак от, щоб вам показати, насінинка, маленький їхній накінечник попадається, вістрячко таке. Ну, все, однозначно лайк. Сьогодні порядочок. Все, копаємо далі. Ось така, друзі, ямочка попадається, дивіться, що мені трапляється. От така якась накладочка їхня. Ось така патина красива. Камера повинна передати, дивіться, яка красота. Краса, друзі. Ось така. Якась їхня накладочка. Ну що ж, забираємо, копаємо далі. Глядачі, викопую сигнальчик, дивіться, що випадає. Випадає хуторський хрестик. Але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, він зломаний. А тим не менш забираємо. Будемо ще тут трошки копатись. Погнали. Так, глядачі, огляд знахідочок. Вітер дме, тому по-бистрому отак от все покажу, що познаходили. У відосі все є. Ось мої знахідочки, хрест, дві копійочки. Ви це бачили там по черняхах трошки. Амулетик вон, в відосі подивитесь. Пуговка з позолотою, двушка капуста, обломочки по черняхах. Тут теж копійочки. Коротше, якось так от копались. Результат є. Все, всім до побачення.